Пропоную розпочати і обговорити заяву президента Чехії. Петр Павел вважає можливим тимчасовий компроміс щодо окупованих Росією українських територій, якщо він дозволить зупинити війну. Та на він також наголошує на необхідності прийняття України до НАТО у разі такого компромісу. Про це він заявив в одному із подкастів. На вашу думку, про які компроміси говорить Петр Павел і чи можуть вони бути прийнятними для України і чи будуть вони прийнятними для Росії, особливо на тлі Курської операції?
Дивіться, я думаю, що він мав на увазі компроміс е, з приводу завершення, ну, як мінімум, активної фази бойових дій, е, за умов якого частина території України залишиться е, тимчасово окупованими. Зрозуміло, що жодна країна в світі цивілізована, ну, про Україну взагалі тут мова не йдеться, це все очевидно, вона ніколи факту окупації, приєднання, так званого приєднання цих територій до Російської Федерації не визнає. Тобто вони будуть мати статус тимчасово окупованих, ну, приблизно це те, що в нас відбувається, наприклад, з Кримом, який Росія там хоч давно і вписала в ганчірку, яка називається Конституція Російської Федерації, але для всього світу це територія України. І, в принципі, переважна більшість країн саме цієї позиції дотримується. І тому тут мова може йти про те, що якась частина території, вона поки що залишиться під контролем Російської Федерації, але на міжнародному нормативно-правовому і інших рівнях ці території будуть вважатися суверенною територією України. До речі, про подібні речі згадував в кількох своїх заявах і виступах і президент України, але він що мав на увазі? Що для нас абсолютний пріоритет повернення всіх територій. Просто деякі з них, і це треба, ну, розуміти, визнавати, мати певний сценарій на всякий випадок, вони можуть повертатися не виключно військовим шляхом, а в тому числі шляхом політико-дипломатичним. Україна, до речі, пробувала це робити з п'ятнадцятого року, у нас були і мінські різні там домовленості, але, на жаль, через те, що Російська Федерація не виконувала базові якісь принципи, які там були закладені, ну, на практиці цю ідею реалізувати не вдалося. Але, можливо, ситуація, ну, якимось там чином поміняється. І, власне, політико-дипломатичні заходи будуть тут дієвими. Деякі країни достатньо тривалий період часу застосовували такі заходи до своїх тимчасово окупованих територій, і декому потім ці території вдавалося повертати як військовим, так і, власне, політико-дипломатичним шляхом. При цьому президент Чехії тут дуже важливу річ говорить, і він відкриває фактично дискусію, тому що оскільки раніше про це тільки так згадували, але серйозно не говорили, про можливість прийняття України з тимчасово окупованими територіями до складу Європейського Союзу і НАТО. Якщо з Європейським Союзом все зрозуміло, там перешкод в принципі не існує, для НАТО є от певний момент такий, і неприхильники, наприклад, вступу України, неприхильники, які є там в західних країнах, хай їх і не так багато, але ну, це доволі достатня кількість, в тому числі політиків, вони вказують на те, що ну як ми можемо взяти країну, яка має там територіальні суперечки чи територіальні якісь, ну, проблеми з іншою країною, перебувала там з ними в стані війни і так далі. Але оцей аргумент, до речі, він не працює, тому що в НАТО є зараз країни, які мають територіальні конфлікти з іншими країнами, які теж, до речі, є членами НАТО. Ось така парадоксальна ситуація. І це не заважає їм бути членами Альянсу. Тому, як варіант, як один з сценаріїв, це можна розглянути, якщо Україна буде вважати, що для нас це прийнятний сценарій, ну принаймні там на якийсь період, тому що, ну, для нас, зрозуміло, важливо, щоб війна такої інтенсивності, як зараз, і вона якомога швидше закінчилася, оскільки Росія там продовжує наносити удари і по цивільній інфраструктурі, і ми можемо в цьому плані там шукати якийсь варіант, який дозволить ну, цю інтенсивність відповідно там припинити.
Угу.
Але от ви правильно поставили питання, і це питання навіть не на мільйон, це, це риторично певною мірою питання, а чи буде готова на це Російська Федерація? Чи готова вона буде піти на якісь такі речі, прекрасно розуміючи, що Україна буде і членом НАТО, і все одно рано чи пізно ці території поверне, і вони не будуть ніколи складовою частиною території Російської Федерації. І отут є такий нюанс. При нинішньому керівництві, яке асоціюється в першу чергу і, як правило, з Путіним, це дуже малоймовірна історія. Але у випадку зміни керівництва на Росії, мені здається, це той варіант, який наступникам Путіна, умовно кажучи, може дуже сильно сподобатися. Тому що вони і воювати не хочуть, і за великим рахунком їм ці території не потрібні. Це, ну, прям так, як це, наприклад, потрібно було там Путіну. І вони будуть думати про якусь певну нормалізацію відносин з Заходом, тому що там багато є таких, які, ну, є бізнесменами по своїй суті, і вони на це можуть піти. Тому цей варіант можна розглядати, можна розглядати як компромісний сценарій, який може бути застосований, але, звичайно, за умови, якщо Україна, ну, його розгляне, і ми будемо готові його прийняти і, власне, реалізовувати на практиці.
Там, до речі, знову пішли розмови в західних виданнях про те, що от начебто Україна та Росія там готуються до ймовірних переговорів. А ми бачимо, що окупанти російські, в Російській Федерації, влада Кремля заявляє, що вони точно ні на які переговори з Україною йти не будуть, зважаючи на операцію на Курщині. Але ми бачимо, що росіяни зараз просуваються на Донбасі. Ми і справді маємо переваги на Курській території. А як ви вважаєте, пане Ігоре, як нею можна буде грати за столом можливих переговорів, якщо вони і справді там готуються, будуть відбуватися? Чи можна буде цю курську територію використовувати як обмінну монету?
Ну, це, безумовно, інструмент впливу і тиску на Російську Федерацію, і це наші позиції посилює. Тому що, дивіться, росіяни просуваються на Донбасі, але вони це роблять дуже повільними темпами з величезними втратами. Україна за час, за час Курської операції е, взяла під свій контроль <laughs> більше території, ніж Росія зробила там за останній рік. При тому, що вони е, спалили там сотні тисяч своїх військових і тисячі одиниць техніки. Тобто в цьому контексті е, операція українська, ну, наших збройних сил, вона набагато більш ефективніша. І зрозуміло, що ігнорувати цей фактор, ігнорувати факт наявності такого своєрідного анклаву, який Росія не контролює на своїй території, при ну, жодних перемовинах не, не вийде. Його треба буде враховувати. І тому ця курська операція, я думаю, якраз і робилася з певним прицілом, щоб мати цей додатковий важель тиску і важель впливу на Російську Федерацію. Ну, я далекий там від думки про якийсь механічний обмін, наприклад, одних територій на інші, просто, ну, з однієї простої причини. Україна не збиралася, не збирається і не буде збиратися якимось чином включати ці території Курської області до свого складу. Да? Вони нам не потрібні від слова зовсім.
Так, звісно.
Тому Да, тому в цьому контексті це буде більше виглядати, як, знаєте, отак от, ну, торги з позиції сили, що ви забираєтеся геть там, і ми тоді в якості, ми, українці, да, в якості жесту доброї волі можемо піти, наприклад, з цих територій, які ми там контролюємо. Але, зрозуміло, там за посередництво якоїсь іншої країни чи країн і за гарантії, що Росія виконає взяті на себе зобов'язання. Тому, знаєте, оцю операцію, на неї треба дивитися не тільки чисто з військово-стратегічного там, чи військово-тактичного, військово-тактичної точки зору. Тут дуже серйозний є політичний і дипломатичний компонент. І він на сьогоднішній день навіть превалює. І Збройні сили України зміцнили цю переговорну позицію вже для наших політиків, дипломатів, які, ну, рано чи пізно ці перемовини, звичайно, будуть вести. І зрозуміло, що це буде для нас додатковий аргумент, що ми можемо ці перемовини вести зовсім іншої позиції, ніж це було, наприклад, ще там півроку назад. Зараз ситуація дуже помінялася, і вона помінялася не на користь Російської Федерації. Оце дуже великий плюс, це дуже велика перевага, і нам цією перевагою тепер треба просто правильно скористатися. Росія ігнорувати це жодним чином не зможе. Зараз вони кричать, що ніяких перемовин, що ми, значить, не збираємося сідати там за стіл і так далі. Але дивіться, це їхня офіційна позиція. Давайте не будемо забувати, що однією рукою вони говорять це, іншою рукою, де Лукашенко, вони говорять зовсім інші речі. Просто їм треба витримати певну паузу, коли не така вже буде увага всередині Росії до ситуації в Курській області.
Угу.
І повірте, вона абсолютно спокійно буде фігурувати в перемовинах, і Росія буде робити, ну, певні кроки для того, щоб контроль над цією територією, в тому числі і в дипломатичний спосіб, повернути. От питання в тому, що ми за це будемо вимагати чогось іншого, да, і Росія змушена буде, власне, це робити.
Глава МАГАТЕ має намір наступного тижня відвідати Курську АЕС. Про це Рафаель Гроссі повідомив журналістам Financial Times. Говорить, що дуже серйозно оцінює ризик пошкодження Курської атомної електростанції внаслідок наступу Сил оборони України.
Каже, що на цій станції функціонують два реактори, тому він за це дуже переймається, стурбований, як завжди. А ну і він має намір поговорити з керівниками станції, оцінити стан зовнішнього електропостачання і під'їзних шляхів. Я нагадаю, що минулого тижня Росія почала звинувачувати Україну в начебто підготовці нападу на Курську АЕС. Говорили там і про те, що ми можемо а, дійсно її обстріляти, і грязну бомбу якусь зробити. А, ну і Захарова тоді зверталася до ООН і закликала МАГАТЕ засудити ось ці дії Збройних сил України, відвідати станцію. А як ви гадаєте, те, що Гроссі і справді збирається поїхати на Курську АЕС, це він ну, от так швидко реагує на ці всі заклики Захарової? Чому він не реагує на українські заклики?
Ні, я не думаю, що тут прям прив'язка до закликів Захарової. Він, в принципі, це повинен зробити. Ну, він же на Запорізьку їздив кілька разів, хоча останнім часом його не сильно туди пускають, або пускають з певним відтермінуванням. Але, ну, ця станція, до якої там наближ... наближаються, там, хай не швидко, наприклад, театр бойових дій, ну, воно вона потенційно, з його логіки, там перебуває в якійсь там зоні небезпеки. Хоча, дивіться, я <laughs> можу спрогнозувати, що напередодні його візиту, або там буквально за пару годин до його візиту, вони будуть щось знімати і показувати, що на станцію прилетів чи снаряд, чи якийсь дрон.
Угу.
Ну, це сто відсотків. Ну, вони просто настільки тупі, що вони не будуть нічого там вигадувати, а спробують зробити якусь тупу провокацію, як вони, до речі, це робили на ЗАЕС. Да? Понатягали цих е, шин, підпалили і потім розказували, значить, що туди якийсь там типу дрон прилетів. І пустили інспекторів МАГАТЕ тільки там за тиждень, здається, після того, як все там закінчилося. Тому, скоріш за все, ну, Гроссі виконує просто свої, свою роботу, яку він формально повинен виконувати, поїхати там подивитися. От, до речі, цікаво, за такою логікою, там кажуть, росіяни якісь укріплення довкола станції будують. І, власне ж, ці ж укріплення не просто окопи, там же явно якась техніка є, да, якась там артилерія, яку вони ставлять. От Гроссі, по ідеї, подивимося, до речі, на його принциповість, повинен на це звернути увагу і наголосити, що нічого цього довкола станції не повинно бути, тому що це ж потенційно становить небезпеку. Да? Ми ж розуміємо, що вони можуть випадково і постріл зробити в бік станції, і можуть якісь снаряди там підірватися поблизу зі станцією. Тобто це такий небезпечний людський фактор, так би мовити, і Гроссі на нього повинен звертати увагу. А нам, з іншого боку, хвилюватися нема чого. Навіть якщо і будуть якісь спроби звинуватити Україну там в якомусь нападі там на цю станцію, ну це ж буде смішно виглядати, тому що ніхто в бік її наступ не веде, обстрілів ніяких немає, ракети ми не використовуємо там для якихось ударів, і дрони, власне, там не літають. Те, що там іноді трапляється на трансформаторних підстанціях, ну це законні воєнні об'єкти, вони ніякого відношення не мають до атомної електростанції, тому це точно не сфера повноважень Гроссі, навряд чи він це зможе коментувати. А так, для галочку він поставить, скаже, що поїхав, відзвітує іншим членам МАГАТЕ і спонсорам в тому числі, тому що всі ж там платять гроші, да, в цю організацію, що він ситуацію контролює, все нормально і ніякої там великої небезпеки немає.
До речі, про законні воєнні об'єкти. Майже щодня прилітає щось на територію Російської Федерації, прилітає влучно на саме воєнні об'єкти, аеродроми. От, зокрема, сьогодні Маринівка в них там палала, вибухала, а потім нафтобаза вже п'ятий день в Ростовській області горить, ніяк загасити її не можуть. А це все бачать росіяни. Ми бачимо в телеграм-каналах їхню реакцію, як вони на це реагують, як вони не дуже це схвалюють. Звісно, вони звинувачують в цьому українців, але деякі з них починають звинувачувати місцеву владу і російських пропагандистів, що вони про це не говорять на російському зомбоящику. І очевидно, що говорити вони про це не будуть. А як ви вважаєте, те, що ось такі ситуації трапляються, якісь росіяни їх бачать, але про це ніхто з місцевої влади і на зомбоящику не розказує, чи буде це мати вплив потім на якісь внутрішні а, суперечки між самими місцевими жителями, росіянами і от їхньою тою самою місцевою владою, яка, як завжди, все позбивала?
Так ми, до речі, це вже і бачимо, поки воно на рівні отаких заяв, да, тому що для нас, до речі, от всі, все те, що вони там записують і викладають потім в соціальні мережі, це гарний спосіб верифікації. Ну, тому що от як з цим аеродромом вони сказали, один якийсь дрон типу долетів, його збили, він впав. І тут місцеві мешканці викладають фото, ну там реально апокаліпсис. Ну от там все затягнуто чорним димом, воно вибухає так, що там прям, ну, хтось з вікна знімає, да, в нього там листя з дерев злітає, а вони кажуть, що це один дрон типу був збитий. Тому о, вже на цьому рівні певний конфлікт виникає, але звичайно, що Оце, отака, отака, знаєте, негатив місцевих мешканців до місцевої власне влади, він буде тільки посилюватися, тому що дійсно місцева влада часто ігнорує якісь запити або звернення там росіян, які там живуть, і росіяни при цьому не можуть перекласти ніяку відповідальність на центральну владу, тому що ну, воно так не працює, да?
Угу.
В них зберігається оцей принцип, що там цар хороший, боярі, власне, погані. Тому це буде призводити до зростання зневіри, апатії, конфліктних ситуацій, тому що тепер, ну, наприклад, якщо колись там буде навіть змінена якась влада, то там до цієї будуть висуватися претензії, ці претензії можуть переходити в тому числі і на якісь соціальні виступи, якісь соціальні вибухи. Тобто це не про революцію на Росії, ну, жодним чином, але от якогось локального характеру такі речі вони можуть мати місце. Тим більше, що вони все частіше бачать, що їх там кидають на призволяще або на чорне кажуть біле, і ну, це дуже сильно не співпадає з тим, що відбувається в телевізорі. Поки вони це будуть виплескувати, власне, на місцеву владу, але далі цей негатив буде і розширюватися, він вже буде стосуватися регіональної влади, а потім буде стосуватися і центру. Вже зараз деякі російські журналісти навіть ну, брали коментарі у тих, хто евакуювався там з Курської області, і не, не багато, але дехто з них каже, що всі проблеми в Кремлі насправді, і краще б вони там по Кремлю вдарили, ніж вони там, ну, б'ють по нам, тому що ми страждаємо за тих, хто там рішення приймають в Кремлі.
Угу.
Ну, позиція, звичайно, дуже інфантильна, оскільки вони таку ж саму відповідальність несуть за те, що відбувається. Але, безумовно, Певна зміна отакої риторики і розуміння, що е, треба якось, ну, апелювати, в тому числі до своєї влади, у росіян поступово починає відроджуватися. Дуже-дуже-дуже повільно, але ну краще, щоб це почалося, і, можливо, колись воно вийде навіть на якийсь рівень. Тим більше, що ми бачимо, що географія якраз наших ударів, польотів там наших дронів, вона суттєво розширюється, і жоден регіон тепер не може почувати себе в якомусь там спокої, хай і відносному. Да? Їм треба бути готовими до таких от історій і, власне, готуватися задавати питання місцевій владі, а чому вона нічого не робить і на все закриває очі.
А ось ця інформкампанія Кремля, яку вони зараз готують з приводу Курщини, готують росіян до нової реальності, нової нормальності, як пише видання «Медуза» і аналітики Інституту вивчення війни. А як ви вважаєте, чи буде вона працювати? Ну, очевидно, ми бачимо, що вони вже почали, російські пропагандисти, розповідати, що от і справді ворог прорвався на нашу територію, але ви не переймайтеся, ми скоро його звідти виб'ємо. Звісно, скільки часу на це піде, там ніхто не розповідає, але кажуть, що натомість у нас ось є переваги на території України, ми просуваємося на Донеччині. От чи це спрацьовує?
Ні, воно не спрацьовує. І це констатують, до речі, навіть самі там російські якісь воєнкори чи журналісти, які, ну, не на офіційних ЗМІ, а вони більше там через якісь телеграм-канали, да, от подають цю інформацію. А, а дивіться, чому воно не спрацьовує? А відповідь банальна. Є на Росії така приказка: «своя рубашка ближе к телу». Все. Тобто одна справа, коли їм розказують про штурм Нью-Йорка в Україні, да, ну не того Нью-Йорка, бо дехто росіян навіть не розуміє, вони думають, що вони там вже висадилися на північноамериканському континенті і штурмують американське місто.
Угу.
А, а інша справа, коли все це відбувається з тобою. І тому от всі розповіді про те, що ми там захопили якесь село, ну повністю вщент зруйноване, де ніхто давним-давно не живе, на території Донецької області, їх абсолютно не, не торкає, як то каже. Да? Вони, вони дивляться на те, що відбувається власне з ними. І тому ця інформаційна кампанія, яку запустили активно, достатньо оперативно там російська влада для того, щоб якось перебити цю хвилю, вона не спрацювала зовсім. Ну, вони сподіваються, що якось вони все одно візьмуть кількістю і переламають цей тренд, але поки що він залишається вкрай несприятливий для центральної влади.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову і спасибі за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був щойно з нами на зв'язку.